Система Ніпель. Куди дуй? Назад. Так, отак працюємо. За годину часу. Три четвертих машини вже загружені. Шнек валить, генератор крутить. Як там поляки казали, пшениця у нас неякісна. Може і так другий клас. Не віє нас під комбайна, як віє, то ясно, що буде краще. Ну, ще трошки і половина буде. Ну, треба допомагати шуфлям. Ну, але шуфлям то не відром. Тут треба було двох, а тут можна і самому. Тут можна і самому. Так, машина є. Повна. Це ось така. Можна збиратися їхати, більше не влізе. Так, завезли ми одну машину. Ціна стандартна. Тонна гречки тридцять тисяч. Машина пшениці шість тонн тридцять тисяч. По п'ять гривень нам дають. За пшеницю другий клас висипали до фуражу, бо якісної пшениці не треба. Ну і поки грузимо другу.
Тут ще є. Як не як в нас було три гектари, то, то дві машини має бути. Дві тони я вже продав, тону на насіння. Тону майже посіяв, плюс кури, ще треба курам трошки таке сяке. Дві має бути по-любому. Так що такі у нас діла. Пшениця червона, хороша. Богемія. Другий клас, до першого чуть-чуть не дотягує. Але практично перший клас. Ну, висипали до четвертого, та й нормально. Такі реалії тепер, та й, в принципі, склад буде готовий під новий урожай, бо щось посіяли, щось будемо збирали, а там будемо думали, рахували, вигідно то чи не вигідно, та й таке. Грузи! А не вручну, то файно йде.